Запрошую вас на медитацію на метафізичний розвиток, де ми спробуємо зосередитися на розумінні великих питань життя та природи свідомості. Сідайте зручно, закрийте очі. Ми починаємо. Починаємо з усвідомлення нашого дихання. Дозвольте собі дихати спокійно, відчуваючи ритм вдихів та видихів. Дихання – це джерело життя, яке постійно нагадує нам про наше існування та зв'язок з усім, що нас оточує. Тепер уявіть собі простір навколо вас, в якому немає меж. Цей простір наповнений енергією і світлом. Відчуйте, як ви є частиною цього великого космосу, як ви злиті з ним у єдине ціле. Подумайте про сенс і смисл вашого власного існування. Погляньте на своє життя як на частину великого пазла, де кожен момент, кожна подія мають своє значення і призначення. Спробуйте відчути зв'язок між вашим життям та загальною природою Всесвіту. Дозвольте собі поглибити своє розуміння природи свідомості. Розгляньте свої власні думки, почуття, хвилювання як складові частини великої мозаїки свідомості, яка пронизує усе живе.
Подумайте про природу часу і простору. Уявіть собі, що вони не межі, а скоріше нескінченний океан можливостей і потенціалу. Відчуйте, як ви з'єднані з цим безкраєм і як ваші можливості стають необмеженими. Залишайтеся в цьому стані сприйняття протягом кількох хвилин, насолоджуючись відчуттям єдності з усім, що є. Подякуйте собі за цей час і зусилля, які ви вклали у цю медитацію. Поступово повертайте свою увагу до звичайної свідомості, зберігаючи в собі відчуття спокою і єднання із Всесвітом. Відкрийте очі із розумінням великих питань життя. Нехай ваш день буде наповнений позитивом.